Radio UA Chicago.
Ну а зараз поговоримо про мобілізацію. Отож, Зеленський назвав питання мобілізації дуже чутливим. Генштаб та головнокомандувач на ставці запропонували мобілізувати додатково 450-500 тисяч людей. Президент попросив аргументувати таку пропозицію, оскільки це питання людей справедливості та фінансів. Мобілізація такого формату коштуватиме Україні додаткових 500 мільйонів гривень, і це сильно вдарить по кишені держави. Також має новину про уряд України. Він затвердив план реалізації стратегії кібербезпеки України. Основними напрямками роботи стануть забезпечення діяльності у сферах кібербезпеки, кіберзахисту та кібероборони, розвиток технологічної складової національної системи кібербезпеки, налагодження більш тісного співробітництва з міжнародними партнерами. Отож, переходимо до зовнішньої політики. Британія пообіцяла Україні посилення флоту та гарантії безпеки. Готується десятирічна угода. В рамках угоди Лондон прагне використає свій військово-морський досвід, щоб допомагати Києву контролювати Чорне море. Також уряд Італії схвалив продовження військової допомоги Україні до кінця 2024 року. Міноборони Італії у своїй заяві наголосило, що підтримка включатиме зброю, електрогенератори, і усе необхідне для підтримки військових операцій і захисту беззбройного цивільного населення. Франція також у 2024 році долучиться до навчально-українських льотчиків на винищувачах, напевне, F-16. Ну і зараз до ближчих наших сусідів перейдемо. Також є новина про те, що Дуда скликає Радбез Польщі на тему України. За словами голови Польщі, зустріч запланована на 12:30 у президентській палаці Бельведер. Обговорюватиметься питання безпекової ситуації, пов'язаної з ситуацією на фронті України, аспект міжнародної безпеки та можливості підтримки Збройних сил України. Він повідомив, що Польща має 3 роки, щоб підготуватися до можливої конфронтації з Росією. Проте ситуацію на кордоні з Україною замовчують. Збитки українській економіці внаслідок блокування кордону зросли до 1 мільярда євро. Водночас Польща зазнає ще більших економічних втрат, каже віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників. Ну і, звісно, не можемо не згадати Північну Корею. Вона підтвердила випробувальний запуск міжконтинентальної балістичної ракети. Диктатор Кім Чен Ин назвав пуск попереджувальним для США у разі, якщо Вашингтон прийме невірне рішення щодо КНДР. Посли Японії, Південної Кореї та США з ядерних питань уже обговорили між собою цей пуск і засудили його. Ну і, звісно, Європейський Союз також засудив пуск Північною Кореєю балістичної ракети.
Вони назвали це «підриває мир і безпеку». Також висловився Жозеф Борель. Він наголосив, що КНДР повинна негайно відмовитись від своєї ядерної зброї та інших видів зброї масового знищення і балістичних ракет, що є єдиним життєздатним шляхом до сталого миру і безпеки на Корейському півострові. Борель також закликав Північну Корею та Росію утриматися від будь-яких обмінів військовою технікою. Це були всі актуальні новини внутрішньої та зовнішньої політики.
Отож, бачимо, що питання балістичних ракет все частіше і частіше піднімається. Сьогодні Північна Корея підтвердила вчора на Росії, власне, ми читали, що там запропонували провести випробування міжконтинентальних балістичних ракет, і все йде до того, що країни добра, країни зла об'єднаються і, напевно, рано чи пізно зустрінуться в цьому протистоянні.
Ну, щось таке та й відбудеться, на жаль, я так думаю, в ближчому майбутньому, оскільки і так само, як Путін висловлюється дуже сміливо про те, що тобто він готовий.
Будь-яке зло, Наталя, будь-яке зло, яке не є покараним, воно стає більшим злом.
Та, тобто, що вони, звичайно, що він там дійде і до кордону з Польщі, що Польща і Польща погрожує, і, власне, з цього слід, напевно, очікувати, що рано чи пізно всі країни Європи будуть задіяні в війні безпосередньо вже своєю присутністю.
Власне, про Польщу. От, ми не згадали це в розмові з Романом Безсмертним, але президент України Володимир Зеленський у своєму сьогоднішньому спілкуванні з журналістами питання Польщі підняв, точніше, журналіст підняв це питання, Зеленський відповідав, і він захищав, власне, свою позицію, те, чому відносини погіршилися. Доля правди, звісно, що є, тому що бачимо збитки шалені, 1 мільярд, так, 1 мільярд євро Україна втратила, власне, від блокування кордону. Але Зеленський сказав, що це, власне, були політичні ігри і нічого спільного це з його діяльністю немає. І додав таку вже крилату фразу, хто зараз сидить на соціальних мережах, може бачити всякі меми. Фраза «бо не тряпка». І от, власне, тепер Зеленський має такі три регалії: бо не тряпка, бо не втік, бо не лох. <laughs> От таке резюме у Володимира Олександровича. Що скажете?
Ну, але, до речі, от цікаво, Вадим говорив про те, що водночас Польща також зазнає ще більше економічних втрат, але ж Польща це почала, ну, тобто з блокуванням кордону. Тому якщо Польща зазнає ще більших економічних втрат, невже їм далі вигідно блокувати нам кордон і в собі так само?
Ну, власне, уряд, який почав блокування кордону, вже у відставці. Зараз Туск, новий прем'єр, очільник уряду. І є всі надії на те, що наші відносини з Польщею в найближчому вже майбутньому зміняться.
Ну так, нещодавно були відкрили один пункт пропуску, але його знову ж таки знову закрили.
Так.
Так, тому нам не можна втрачати союзників.
Тому якось і вирішення проблеми поки немає.
Бачимо, що ворог наш здобуває союзників, і ми маємо говорити з всіма. І навіть, напевно, що маємо говорити з Угорщиною, тому що то є наш сусід. Хочемо ми того чи не хочемо. А поки що він не нападав на нас, тому, в принципі, можливість до діалогу має залишатися, чи ні.
Проте це, я думаю, що це все з цим кордоном, це віддача нам за Євробачення, що ми, знаєте, не віддали 12 балів Польщі вже другий рік поспіль.
У нас там була історія, що ми жодного балу Польщі не дали, здається, позаминулого року, чи ні?
Поза минулого року жодного не дали, а минулого 12 не дали.
Так, в 22-му році, так.
А ця оцінила в 1 бал співачка «Маленькі долоньки», сина і доньки.
Ірина Федишин.
Ірина Федишин, точно.
Вадим, не згадуй, бо зараз буде нецензурна лексика. Все між нашими країнами буде добре, питання часу, обов'язково відносини налагодяться.
Радіо UA Chicago.